Всім привіт! У минулому відео ми говорили про міжнародні іспити з англійської мови. Багато мігрантів згадує, як вони їх складали, щоб виїхати. Хтось згадує про I E L T S, хтось про інші тести. Якраз один з тих інших є іспит Cambridge ESOL. З такою історичною назвою звучить солідно, правда? Але чи означає це те, що цей тест складніший? Про нього ми сьогодні і поговоримо. Розберемося, чим він відрізняється від I E L T S, хто його складає і які можливості надає сертифікат. Cambridge ESOL – це серія міжнародних іспитів з англійської мови. Авторами тестів є Cambridge Assessment English. Це такий підрозділ Кембриджського університету. Він розробляє та проводить міжнародні іспити з англійської для дітей і дорослих. Тепер давайте розберемо абревіатуру ESOL – English for Speakers of Other Languages. Англійська для тих, хто говорить іншими мовами. Тобто для іноземців, у кого англійська не є рідною мовою. Ми вже знаємо, що це не просто іспит, а ціла серія іспитів. Їй виділили ще низку абревіатур: KET, PET, F C E, C A E та C P E. Що це означає? Не лякайтеся, все просто. Це такий своєрідний поділ за рівнями. KET складає, щоб підтвердити рівень А два, PET B один, F C E B два, C A E відповідно C один, а C P E C два. Також є ще поділ для ділової сфери B A C Preliminary, B A C Vantage і B A C Higher. А тепер по порядку. Хто може складати ці іспити і що дає кожен із сертифікатів ESOL? Іспит KET – Key English Test. Його складають претенденти на рівень Pre-Intermediate, базова англійська. Це діти, які планують навчатися у школі за кордоном. Із сертифікатом KET доросла людина може отримати візу, право на легальне проживання та роботу, яка не потребує вузької спеціальності. Preliminary English Test або PET. Тут підтверджують рівень середнього володіння, тобто Intermediate. Він не сильно відрізняється від минулого. Це трішки глибше розуміння англійської, перехід від простих до складніших мовних структур. Із сертифікатом PET ви можете отримати доступ не лише до шкільної освіти, але й до навчання в освітніх центрах. А також взяти участь у програмах студентського обміну та в конкурсах на стипендію чи грант від якогось університету. Цей сертифікат дає трохи більше переваг у працевлаштуванні, ніж KET. Далі йде іспит F C E – First Certificate in English. Якщо ви складаєте його, то маєте шанс повноцінно реалізувати свої кар'єрні амбіції, адже зможете навчатися у закладах вищої освіти, брати участь у міжнародних стажуваннях та відрядженнях і працювати в іноземних компаніях за спеціальністю. B два, тобто рівень Upper Intermediate, означає, що людина вільно формулює будь-яку думку, і побутову, і професійну. Відповідно, впевнено користується англійською мовою. І тут ви спитаєте, куди вже далі? Але мова – це глибокий колодязь, і заглиблюватися в нього можна до нескінченності. Якщо рівень B два вважають просунутим, то C один – автономним. Це означає, що на цьому етапі для розуміння та відтворення інформації вам не обов'язково попередньо з нею ознайомитися. Ви сприймаєте все на льоту. І володіння вже таке, як у більшості носіїв. Далі вже C два. Рівень високоосвіченого лінгвіста. Для нього також створили окремий іспит C P E. Іспити найвищих рівнів складають студенти, викладачі англійської мови та дипломовані спеціалісти. Cambridge International ESOL пропонує два види іспитів на кожному рівні від А один до Сі два. Це письмовий та усний варіанти. Письмовий іспит містить три частини – аудіювання, читання та письмо. В аудіюванні є завдання на вибір правильної відповіді з діалогів та аналіз ситуацій. Учасники прослуховують монологи і виконують звичні нам завдання по типу вписати потрібне слово чи фразу. У частині читання є різні типи завдань: підібрати заголовок до абзацу, заповнити пропуски та інші схожі вправи. У письмі кандидат готує два есе. Перше – формальний лист на основі даної ситуації. Друге – вільне есе з власною думкою на запропоновану тему. Усний іспит – це коротка розмова з екзаменатором. Він складається з трьох частин. Спершу прості питання про сім'ю, навчання чи подорожі. Потім обговорення конкретної ситуації, наприклад, в аеропорту чи під час співбесіди. І нарешті завдання за карткою або опис картинки, яку видає екзаменатор. Тобто тут усе традиційно. Таку модель перевірки ми проходимо у школі. Кембриджські іспити є безстроковими. Офіційно термін дії сертифіката не обмежений. Але варто знати важливий нюанс. У реальному житті університети і роботодавці дивляться не лише на сам факт наявності сертифіката, але й на те, коли саме він був отриманий. Наприклад, британські чи європейські виші дійсно приймають сертифікати C A E чи C P E з високими результатами, але одночасно оцінюють і їхню свіжість. Тож, якщо документу вже декілька років, то його значимість може бути нижчою.
Виходить, що формальна безстроковість кембриджських сертифікатів на практиці досить умовна річ. Ще одна важлива річ – назву потрібно вимовляти повністю. Cambridge ESOL, а не просто ESOL, тому що ця частинка назви є ще в інших тестах, про які ми поговоримо згодом. Скласти цей іспит можна в тест-центрах, яких на території України багато. Є дві версії – комп'ютерна та паперова. Один мінус – на результати треба чекати декілька тижнів, адже перевіряють їх довго. Що ж, ми розглянули усі рівні. Кожен має свій сертифікат і надає різні можливості. Кожен має також і свої складні моменти, які потрібно ретельно опрацювати. За структурою нічого незвичного, майже так, як у школі. Та насправді на рівні Кембриджу все набагато складніше, ніж на контрольній роботі. Всілякі п'ятихвилинні онлайн-тести, квізи і опитувальники не покажуть вам справжнього рівня. Бо для цього створена ціла шкала, над якою працювали найкращі лінгвісти топових світових університетів, зокрема із Кембриджа. Тому підготовка до цих іспитів навіть на перший рівень має бути ґрунтовною, якщо ви справді хочете отримати сертифікат. А якщо у вас з'явилося більше запитань, то пишіть нам у коментарях або у соцмережах. В A P Education ви можете підготуватися і скласти цей іспит. Ми на зв'язку. До зустрічі у наступних випусках.